Йо, бандитос, у нас сьогодні The Night Shift, друга частина. Може помните, типу, ту фігню, де треба було від манекенів бігати. Ну, поки що не бігати, ти просто ходиш, а манекени телепортуються після кожного скрипта. Так що поки що нічого страшного, нічого такого серйозного. Нітро чотири. Да, до речі, вийшло, я вже просто коли я бачу, що от ігра переходить повністю у вільний... Ого. Вона завжди така була смикана, ця ігра, чи то мені просто зараз лише тепер... Тепер я побачив, наскільки вона просто смикана. Суть в чому? Вийшла, зазвичай, коли я бачу якусь там уже ігра переходить повністю в вільний доступ, я собі думаю, блін, все, це типу, це вже вона от у могилі, і типу, може ще поживе. Ніфіга. Коротше, сьогодні вийшла до ігри якась, якась обнова, але як, як ви можете догадатись, вона була from English, так що все, що я поняв, що там було щось фікс, щось було не фікс. Коротше, якась фігня. І я не розумію, вона жорстко просідає. Типу, поки чи не зайдеш, чи не вийдеш, ну, типу, нормально, щоб було страшніше. Так, е, здається... Так, цього разу у нас появилось дуже багато молока. І, в принципі, більше нічого. І, до речі, можна взяти ключі. Ну, попробуємо. Ага. Все, ключі у нас від тої тележки. Ну, коротше, я так розумію, що з кожною серією все більше і більше всякої херні починає появлятися. Шарові батарейки. Я вже потихеньку і забув, но помню, що от реально було страшно. І да, тут ніякої музики, нічого такого. Я. Блін, я просто не чекав, що наскільки, настільки тупі скрімери будуть, що це просто. п'ятдесят грам для храбрості і погнали. Так, я лише єдине, єдине, блін, що забув зробити, моменту море. Отак. Бо то я зазвичай вже стартанув, я зазвичай як починаю там стартувати, то у мене все там в іголочку, все от настроєно максимально хорошо. А зараз... О, забув таймер поставити. Ну, я думаю, ми хвилинки три знімаємо, так що, типа... Щоб я приблизно орієнтувався, наскільки зробити за довгу серію. Настільки лютий і тупий скрімер, що я просто не можу, блін. Ну, коротше... Хм... Хм... І тут от ти починаєш думати, чи реально це створено для того, щоб тебе налякати? Чи це просто хтось десь провтикав?
Фу, здалося, що ззаді вже сперся, але то, походу, чисто показалося. А що робити? Що робити, хлопці? А, блін, чекай, треба вернутися. Двері самі по собі закриваються. Так. Так, так, так. Ну, цей тут стояв, цей не страшний. Да, і спортсмен з цього чоловіка так собі. Коротше, що я забув? Забув взяти постер. Мені поки що рука не треба. Так, розставити п'ять постерів. Нема нічого тяжкого, нема нічого страшного. Але ці постери ще хер пойми, де вони водяться. Ну, типу, чисто по відчуттях у пацанів, типу, у манекенів якісь такі свої движення, типу. Ти приходиш, а там як чисто або вбивство було, або якась люта п'янка, вони чисто позамирали в одній позі, і ти собі вже далі працюєш. Я надіюсь, просто далі ніяких не буде жорстких скримерів. Йой, дорогой. Оце поза, блін, стоїть чисто як проститутка перед клубом. Так. Так, сюди мені не можна, це я розумію. Хм. Чого ж ця гра стала безплатною? Не, не можу ніяк зрозуміти, блін. Така велика якість. А ти тут стояв взагалі? Ну, коротше, будемо просто списувати все на те, що от воно так має бути, щоб нам, нам було реально страшно. Так, плакати розставили п'ять, ще три. Просідає ігра жорстко, і настроєк ніяких нема. Ну, я сумніваюся, типу, що я би щось зробив. І навряд чи желізо не тягне. Ну, при, просто обновився. Так. Так, так, так. До речі, що стенд? О, раз, два. Во. І ще десь теж тако попри стінку знайти. Во. От бляха, як прям для мене робили. Я, до речі, не знаю, чи типу, то можна поставити. Е, так, відкрити, відкрити, відкрити. Заблудитися в цих коридорах нефіг делать. Ну, все більш, чим, чим далі в ліс, як то кажуть, тим більше дрів. Дрів. Дров. Так. Ем... Я не пам'ятаю, як я на ту... То, то якось мені, типу, туди, виходить, треба попасти, так що плюс-мінус якось зараз будемо орієнтуватися. Ключі, якщо що, я взяв. Оп, фонарик сідає. А я то думаю, що він починає, починає барахлити? Ну, блін, пози їм повибирали, звісно, дай Боже. Бляха, чого ж ця гра безплатна, я не розумію. М-м, так, пацани, що тут у вас таке серйозне движення намічається? А ну можна? Спасибо, спасибо, спасибо. Чого ж ця гра безплатна, я не розумію. Чого, хлопці, не скажете, блін? Що, що? Що таке? Чого таке? Не розумію. Так, напевно, що це двері трохи не туди, да? Хлопці. Я вже й вийти не можу. А ну. А, от така, така, така. Ну, я думаю, тут поки цьому не присобачиш голову, то, типу, далі тебе... Що вже, вже кнопки всі перестали робити?
Алло! Пустіть, поможіть. Походу, просто ніхто не додумався, що, типу, просто можна обійти і попробувати відкрити двері. Але чи я голову не можу взяти? Блін. Все? Все? Фініта ля комедія? Ну, типу, можна, може, і саме ту не можна взяти? Та ні, складається відчуття, що взагалі, типу, кнопка дії пропала. А ну? Та ні, щось робить трохи. Я не розумію. І просідати почало, типу. Ну, чисто контента, типу, щоб запилити шорт, уже назбирав нормально, але... А ну, дай хоч голову потрогать. А можна якось інвентар там, не знаю. Ем... Якось викинути, поставити щось, типа. Ні? Хоч би якусь музику додали, якась дуже сумно прям. Що ти тут ходиш? Так. Ем... Руку? Ні, типу, ніякі частини тіла не можу трогати. Може, треба викинути терм? А, во! Швидше все, що да. Ну, зараз. Так що може бути, що це ще не, не, не кінець. А, пацани, ну дайте сюди. О, да, да. Ну, о. Щось помінялося? Блін, чоловічі. Мені страшно. Ні-ні-ні-ні-ні. Це щось так почав шептати тут, блін. Що ти шепчеш? О, ви, прикол. Прикол, прикол, це можна тручати. А ну, бляха, в кутик ти на... А ну, чекай, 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 чекай. Ну, давай сюди. Ні, мені щас так страшно, блін, аж мурашки по шкірі пішли, але типа... О, во-во-во, нормально, нормально. Все. Ти наказаний. Поняв? Блядь, що зі мною случилось? Де я вообще? Я вмер. А що треба було робити, я не поняв. М. Убили ні за що. Зато тепер... Тепер я знаю, що можна робити так. Я тебе не боюся! Ху-ху. Так. Е, оперативно. Я не, я не поняв просто в чому прикол, що просто дали б... Просто вмер ні за що і ні про що. От серйозно. Так, ем, то вроді сюди можна, да? Чисто, той почав так шептати під вухо, що аж убив мене. Зашептав насмерть. Фу. Ну, типу, поки ти спокійно от ідеш і не, не біжиш нічого, то все плавно і чітко працює. Ну, коли ти лише починаєш бігти трошки швидше. А, ні, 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 стопе. А ну, ну, ну. А, ні, ні, то я поняв. То, бляха, коротше, все криво прогрузилося з самого початку. Да, вот, вот того я і умер. Я, може, не поняв. Вот це, да, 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 да. Це треба було сюди поставити голову перше цьому чувачкові.
А потім це. Ну, то, то тепер понятно, що все так криво було. Хоч це добре. Так, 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 так. Я то думаю, бляха, що занадто криво все виходить. А то просто локації не прогрузились. Ну, чого ж ця гра безплатна, не розумію. Так, ще один плакат. Так. Ну, так воно по-мацки теж нормально ходить. Ну, типу, головна суть от таких ужастиків, в... де треба включати фонарик, що от тобі реально страшно, поки фонарик включений. Виключу фонарик, все, пацани. Мене не, не напугать, я вообще, блін, безсмертний. О, все, останнє от є. Сюди. Е. Відкриті двері. А, ці двері вроді закриті, це... А може не закриті? А як вийти? Сюди все закрито, закрито, закрито. Там взагалі нічого нема. Не, ну движення починається прям серйозно, типу, трошки очко граєш. Що ти там стоїш? Думаєш, я тебе не бачу? М-м- Я заблудився. Ще й, бляха, цей чоловік не пробігти два метри. Я просто представляю, якої фігури він має бути, блін, що. Чисто. Чисто. Задихався. О, все. Так, цю точку я запомнив. Ага. Тобто, розклав плакати, відкрилися ці двері. Але мені... А, стоп. Ні, все одно треба ключ брати, да. Тому, може, що без ключа вже пустять. Хм. Ну, судячи з того, що ми побачили, батарейки сідають. О, батарейок нема. Бігом, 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 бігом до світла. Забув батарейки взяти. Ну і таке буває. Ну, чого воно так жорстко лагає, я не розумію. О. О. Так, а ну дай дві пари батарейків, десь тут валялися. О, тут. Це є. Беремо ключики. Типу, може просто зараз щось поміняється, на відміну від того, що було, того, що там не було ніяких текстур, ніяких стелажів і тому подібного. Типу, і може бути, що от якось це з цим зв'язано. Але я швидше всього думаю, що тут, поки той починає шептати під вухо, треба щось зробити. Але от питання в тому, що саме. Ну, зараз вони мене тут прижмуть у цій сітці. Так. Чинк. Ем, о, так. Так. От так. А чого шептати ніхто не почав? Бля, він, дивіться. Він, він рухається, да? Типу, я просто не розумію. Да, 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 дві. Йой! Це взагалі не класно. От таке мені не подобається. І це ще ж треба п'ять чоловіків полічити. Хоч би його якимось кольором розмастили.
Ні-ні-ні, я таке не люблю, я таке не люблю. Мені таке не нравиться. І ж воно, ладно би це воно ходило не, не швидко, воно ж, бляха, як пулемет літає. Блін, ні, от, от, от я от казав, що типу ці плачущі ангели, від яких відвертаєшся, вони не це, то от мені це зовсім не моє. Як поняти, типа. Щас ми зробимо тако. От він стоїть тако. Ми відійдемо далеко. Відійшли, а тепер підійшли. Я хочу попробувати, типу, як працює взагалі скрипт. Фу. Страшно. Так. М-м-м. Я хочу попробувати, як працює скрипт, щоб зрозуміти, чи... А знаєте, ми знаєте, що зробимо? Ми втічемо. Пішли нафіг, я манав. Все, моя робота на сьогодні закінчена. О, до речі, на. Бушмов. Відкрийте двері, пустіть мене, блін, я манав. Все, двері закриті. Закрий двері! Блін, це ще ногу треба поставити. Де то є? Шепче вже десь. Вже десь шурує. Не можна. Двері не дає закрити. О, все, двері закриті. Воно відкриває двері? Блін. Бляха. Бо я ж змок. Ні, наверное, що, блін, ну аж занадто не, типу, моє саме, моє саме слабке звено, що я, блін, прям не стягую. Я просто... Я просто надію, що цей шептун, блін, ну шепче десь. Цьому ногу треба. Я просто дуже надію, що цей шептун не виходить за межі склада або не вміє двері відкривати. Ух. Страшно. Блін, зря на ігру трендів, чесне слово. Руку, руку, руку комусь треба? Є бажаючі? Так, ще, ще бляха, сідає акумулятор. Голову, руку, є. Так. О, руку. Фу, блін, я мокрющий. Доста жарко, то ще й страшно, блін. Комбінація сумасшедша.
На, тішся. Так, того ракетчика не видно, а нога є. Ногу теж там хтось хотів. О боже, блін, дай мені. Це ще лиш два. А, того першого не посчитали. Ну, звісно, блін. Будеш мов. Так, ще двох. Ну, шепче він там, шепче. Але головний прикол в тому, що тут два варіанти. Або крутиться від нього, або я хір його знаю, чесно. Вроді його там ще нема. Так, ці тут нормально стоять, пацани. Батарейки, батарейки. Нога на всякий случай. У вас всіх все є? Да, аж жалко, аж жалко. Нема нічого. Ну, то йдемо потихеньку. Тут через силу треба ще двох вилічити. Ха. Ух, страшно. Блін, ну така нагнітаюча обстановка, що, блін, прям. Вей, ти, баламут, якщо не вмієш ходити через двері, блін, тихо. Блін, ти заколібав. Я за тобою дивлюся. Де, блядь. У моменті розвертається. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тут треба бігом. Якщо хочеш жити, вмій тікати бігом. А тут всі цілі. Де воно, блядь? Ну, тут нема, нема, тут нема. Нема як пускати його з поля, з це, з поля зору. Ще й темні коридори. Руку? Блядь, не тобі. Де твій друг? О, а ну дай. Бляха, а ти не зарізко ходиш, братанчик. Щось так шепче. Блядь. Ой, не та рука. Диви. Я за тобою дивлюся. Швидше всього, що він не рухається, поки ти взагалі в його сторону просто дивишся. Так що задом, спокійно собі. Ну якщо їх буде двоє, все, я типу цю ігру грати більше не буду. Серйозно. А кого лічить, то всі здорові.
О, ногу хоче. Ще один хоче ногу. Запомним. Але в мене тут, здається, і нема ніде ноги. Де то гімно? О, є якась нога. Тут теж не вгадаєш, де він. Він поки не підійде, не почне шептати тобі на вушко, як він тебе сильно любить. Пожалуйста, щоб... Бляха, ще й ноги не підходять. Так, де той друг? Де той косолапий? Десь там стояв. Ну тут, я, я скажу, що тут навпаки. Набагато легше, коли ти знаєш, де він. А де він? Ніхто. А, ні, от стоїть тут. Що спробував розвертатися, але чи заблудився, чи що ж у нього не... Щось йому не пішло. Закрийте двері, будь ласка. Мокрющий. О, о, голова, голова, голова є. Десь тут була, була. Дайте ще одного раненого. Ану, тобі нога підійде? О. І голову, голову. О! Йой, блін, ти ж тут не стояв, слухай. Так, голову я десь там викидав. Тішку, тішку. Ця гра, бляха, накаляє обстановку. Так, десь да. Ні, той шептун, походу, далі коридора не виходить. Я думаю, блін, що то почало шептати, ще чувака можна сунути, думаю, його зараз легенько таку в кутик відсуну і стане легше. Ага. Єсть. Хлопці, хлопці, не бийте, пустіть до хати, будь ласка. Не бийте, не бийте, не бийте. Що ти там стоїш? Думаєш, я тебе не бачу? Ой. Все, хвати, хвати одного, бляха, нітро, бо, блін, в мене просто вже жопа у милі.
Блін, настільки мені на мозги давить така штука, коли ти. От оста- одна з останніх цих частей, типу, з тими е- Фредді, П'ять ночів з Фредді. Там, де теж, типу, були такі роботи, що, типу, на них дивишся, вони не рухаються. Ну там було хоча б простіше, ти там маєш прямий коридор, тобі треба піти з точки А в точку Б, періодично повертаючись назад. Ніфіга, тут, бляха, ти ще й не знаєш до останнього, куди йти. Фух. Ні, все. Коротше, будемо закруглятися, бляха, бо я таке довго не можу витримати. Мені треба, блін, випити зараз валер'янки і лягати спати. Я, коротше, дякую всім за увагу, лайки, підписки, всім пока.